Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Тестуємо Оріон двісті сорок чотири. Стандартна шина. Наявності Джинми, Оріони, Соліси, Донфенги. Навісне причіпне обладнання. Катаємось, пробуємо, міряємо, провіряємо. Оріон двісті сорок чотири на стандартній шині, трьохциліндровий дизельний двигун. Колеса задні дев'ять з половиною на двадцять чотири, передні шість на шістнадцять, додатковий гідророзподільник плюс вихід під причіп. Масивна класна коробка. Гідронавіс...
Само падає, так?
Гідронавісний механізм. Вперед. Задні противаги, передні противаги, два роки гарантії на цей трактор, два насоси гідравліки, причіпне стандартне класне. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик.